Я впевнена, що ти вже пробував багато чого, щоб покращити свій фізичний стан, емоційний стан, свої відносини, свій фінансовий стан. І знаєш, чому у тебе не вийшло. Або результат був такий непостійний, були гойдалки, були відкати назад. А відкати були до рівня твоєї внутрішньої норми. Тому що так жити – це твоя внутрішня норма. Можливо, так жили твої батьки, ти зростав в такому середовищі. І навіть якщо ти бачиш людей, у яких по-іншому, ти будеш обесцінювати. Ти будеш казати, о, у них такі відносини, та вони придурюються. У них як у всіх. І тільки коли ти зрозумієш, що так, як ти живеш, це для тебе не норма. Коли ти поставиш собі чітку мету в кілограмах, в фінансах, в гривнях, в доларах або в євро, тільки тоді ти почнеш цілеспрямовані дії, ти будеш вибудовувати систему цих дій. І ти будеш питати себе, якщо я зараз сиджу в соцмережах, яка моя мета? Чи веде мене це до мого кращого життя? Якщо я пліткую про когось, це покращить моє життя? І тільки тоді твоє життя дійсно зміниться на краще. Нарешті я знаю, у мене є інструмент, як працювати зразу на рівні, на рівні енергії, на рівні фізичного тіла, нервової, гормональної системи, як працювати з підсвідомістю, з родовими програмами.